Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати вправи на властивості степеня з цілим показником і працюємо над номером двісті вісімдесят три. Пишу умову першого прикладу. Аня, ми з тобою. Можна читати умову, я пишу. І все це піднести до степеня. Так. Мабуть, оце піднесення до степеня буде в нас сама головна дія. Перша, вірніше, не так головна, а як перша. Значить, пропоную початок переписати, а тут піднести до степеня мінус два. Так, дивіться, можна зробити це по-різному. Ми можемо сказати, що можна піднести кожен множник окремо, а можна узяти да піднести цілий вираз до другого степеня. Тобто опустити цілий вираз у знаменник і поставити тоді знак показника змінити на протилежний. Давайте, мабуть, так і зробимо. Пишу риску дробу. три цілих шість десятих а у мінус восьмому, b в четвертому, а оцей увесь вираз перепишу в знаменник. Коли опускаємо з чисельника в знаменник, міняємо знак показника на протилежний. Стане в другому степені. Так. Чисельник переписуємо. А тут, Аня, підносимо до квадрата. Е, так, мінус три в квадраті буде, від'ємне число в квадраті буде додатнє, так? Добре. три на три буде. Так. При піднесенні до степеня показники. Добре. Значить, мінус три на два.
Уважно. Мінус шість. Так. Б мінус сім на два. Так, добре. Далі. Далі будемо скорочувати. Ну, дивіться, можна, ну давайте подивимося на умову. Виконайте дії та зведіть отриманий вираз до вигляду, який не містить степеня з від'ємним показником. Ага, значить, нам треба, щоб показники були тільки додатні. Ну, зараз побачимо, як це ми зробимо. Так, три цілих шість десятих можна поділити на дев'ять буде. Ну, ми ще не знаємо, чи буде риска, чи буде один вираз, чи нам треба буде риска дробу. Хай буде риска дробу, якщо там потрібно, побачимо, буде видно. Так, значить, три цілих шість десятих ділимо на дев'ять буде. тридцять шість на дев'ять. Так, а як три цілих шість десятих, значить нуль цілих чотири десятих. Так. А у мінус восьмому ділимо на а у мінус шостому. При діленні показники. Так, тобто, виходить таке в нас. Ну, збоку можете чорновичок, прямо тут можна писати. Значить, мінус вісім, мінус, мінус шість. Мінус, мінус, це значить? Так, значить, мінус вісім плюс шість. Мінус два. Дивіться. Або робить ділення і отак писати одним рядочком, b в мінус другому, так? Або робить так, казати, що скорочуємо на b в мінус шостому, тобто кожне ділимо на b в мінус шостому. Ну, хай буде так, згодна, хай буде так. А тоді розберемося. Я напишу тут одиничку, а тоді розберемося з показниками. Йдет? Що куди опускати? Так, значить, b в четвертому ділимо на b в мінус чотирнадцятому. Так, тут у нас мінус два написали. Так. Четвертий степінь мінус мінус чотирнадцять. Значить, що? Плюс чотирнадцять буде? Ой, а чого ви не кажете? Я написала b, а в нас же ж воно А.
Так, у нас воно А. Значить, А у мінус другому. А тепер Б у вісімнадцятому. В знаменнику написали одиничку. Так, а тепер нам треба, щоб були, просять ще раз. Отримайте вираз, отриманий вираз, звести до вигляду, який не містить степеня з від'ємним показником. Ось b в мінус другому є від'ємний показник. Значить, напишемо так. B в вісімнадцятому залишимо, а тут, щоб був додатній показник, ми опускаємо його куди? У, у знаменник. І буде а у другому. І в результаті ми отримали те, що од нас просили. Так, питайте. Наче нормально, да? Добре. Рухаємося далі. Так, формулки у нас є. Андрюша, давай ми з тобою робимо другий. Читаємо. Андрійко тут? Обізвись, будь ласка. Угу. Так, давайте перевіримо, щоб не помилились. одна ціла дев'ять шістнадцятих х у мінус шостому y у другому помножити одна ціла одна четверта х у мінус першому, y у мінус третьому підноситься до мінус третього степеня. Добре. Тут, бачиш, тут іще і отакі поверхові дроби. Ну, зараз побачимо. Давай, мабуть, оці дроби перетворювати у неправильні дроби, бо нам все одно треба буде їх чи множити, чи ділити, щось із ними робити. Так, одна ціла дев'ять шістнадцятих. Перетворюємо. один на шістнадцять буде і плюс дев'ять. Так, двадцять п'ять шістнадцятих. Переписуємо початок. Тепер оцей вираз увесь будемо опускати у знаменник і міняти знак на протилежний. Так. Давайте теж зразу перетворити у неправильний дріб.
Так, четвертих. Так, п'ять четвертих. Х у мінус першому, y у мінус третьому, у дужки і до степеня. Але ж ми опустили його в знаменник. Значить, знак міняють на протилежний. Якщо ми чи піднімаємо, чи опускаємо, рухаємо туди-сюди, знак показника на протилежний. Добре. Так, тепер нам треба піднести до степеня, з знаменником розібратися. Чисельник переписуємо без змін. Так. п'ять до третього степеня. А можу я написати так? Ну, от можна написати п'ять помножити на п'ять і помножити на п'ять. Можна? Ну, хай буде п'ять четвертих на п'ять четвертих. Ну, щось таке ми вже ж надумали, а можна було двадцять п'ять шістнадцятих. Ну, нехай. Хай буде так. І на п'ять четвертих. Три рази. Не будемо перемножати, у нас щось воно скорочуватиметься, правда? Так, тепер підносимо х у якому? Перемножаємо у мінус третьому. Так, y три на три у мінус дев'ятому. Так, добре. Ну, що, тепер нам треба двадцять п'ять шістнадцятих, випишу отут. двадцять п'ять шістнадцятих поділити на оцей дріб, тобто помножити на обернений. Перевертаю. Тут у мене чотири четвер... три четверочки, а в знаменнику у мене три п'ятерочки. О, бачите, для чого я його не перемножала? Так, значить, чотири на чотири – шістнадцять, і п'ять на п'ять – двадцять п'ять. Що залишається? Угу. чотири п'ятих? Андрійка? Так, чотири п'ятих. Добре. З дробами, з числами розібрались. Рухаємося далі. Х у мінус шостому ділимо на х у мінус третьому. Що треба зробити? Х, що робимо з показниками? При діленні віднімаються мінус, мінус три. Мінус, мінус – це наш плюс. Мінус шість плюс три. Мінус шість плюс три.
Мінус три, значить х у мінус третьому. Добре. Y у другому ділимо на y у мінус дев'ятому. Значить, це мені треба два. Да. Це буде мінус мінус, це ж наш плюс. Це два плюс дев'ять. одинадцять. Чого мінус? два плюс дев'ять. одинадцять. Так, y у одинадцятому. Ну, майже все, залишилось тільки є від'ємний показник. Тому роблю риску дробу. чотири в чисельнику, п'ять у знаменнику. Число з додатнім показником в одинадцятому степені залишаю тут. З від'ємним показником опускаємо вниз і міняємо знак показника на протилежний. Ну, так виконуються такі приклади. Чи є у вас питання? Наче нормально, да? Добре. Так, Маша, будемо робити з тобою третій приклад. Так, записую умову. Стоп. Маша, що хочеш зробити? Ну, мене смущає мінус третій степінь. Мені треба зробити додатній показник. Отут я б зробила. Ну, щоб не писати кожне до мінус третього. Я б його перевернула. Як ми робимо? Перевертаємо дріб, міняємо знак показника, так? шість ен у мінус першому, а тут буде п'ять ем у мінус четвертому. Це буде в третьому степені. І решта перепишемо поки що без змін. Так. Підносимо до третього степеня. Ну, давайте, мабуть, так і писати поки що, дивіться. шість на шість на шість. А далі буде видно, щоб не перемножати. N у Так. І тут напишу п'ять на п'ять на п'ять n, ой, m у мінус дванадцятому. Добре. Підведу одну риску, да й під одну буду писати зразу. Тут все без змін залишаємо. Єсть. Дорівнює. Так, п'ять на п'ять на п'ять. Да. Значить, ось моє сто двадцять п'ять, і оце сто двадцять п'ять, воно скорочується, все, пропало. Залишилось три шестірки. Перемножаємо шість на шість – тридцять шість, і множ тридцять шість на шість. У мене тут місця немає лишнього, значить, я почекаю. тридцять шість на шість. Добре. Так, двісті шістнадцять. N у мінус третьому помножити на n у другому. Угу. Так. Так, ну тут у нас отак. Одиничку напишу, а тоді перенесемо. Ну, нам так зручніше. Ми могли сказати, що будемо скорочувати і писати зразу в знаменник. Ну, нам так зручніше. От ми вже так натренувались, да? Так, m у мінус десятому ділимо на m у мінус дванадцятому. Давай напишемо. Мінус десять, мінус, мінус дванадцять. Записуйте, щоб не було помилок. Мінус, мінус, це в нас буде два. Значить, m у другому. Добре, залишилось тільки n у мінус першому опустити униз. Так, правильно? Угу. Так, питайте, чи є запитання у вас? Запитань нема, тоді вимикаємо камеру нашу.